Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити іспитання на Бонні. Ще вийшов новий Бравл Пас тут і багато чого іншого. І івент на Мортіса ми зможемо отримати знову зомбоящики, і це дуже круто. Я, може, потім знайду собі якусь тіму, но зараз я буду сам грати. Перша гра буде баскетбой. Погнали у перший раунд. Я вже дуже давно не грав у баскетбой, бо його удалили, і там ще буде волейбой. Теж давно не грав. І третє я не пам'ятаю. По-моєму, вишибали. Я не знаю, так, мої пацани поки тащуть. Ну, я поки буду на Алі грати. Оце зараз імба персонаж. В тій команді теж Алі є. Так, на тобі. Беремо м'яч, на тобі, Мортіс, я тобі пасую. Ладно, і... Забив? Йо-моє, чуть-чуть не хватило. Так, там Мортіс тащить. Треба хавати цю Алі. Ай, давай, на. Чекай. Ну, мене Мортіс забрав своїм гаджетом. Так. У нас Мортіс і Бул, да. Давай, Мортіс, забивай. І... Трошки ще лишилося. Ну, трохи з рандомами важко грати. Все, ну добре, Бул розкидав трохи. І треба зараз вісім біта якось забрати. Так, там зараз Алі. Все, Мортіс хаває. Все, давай, Мортіс. Гіперзаряд свій врубай. Да, молодець. О, добре, що вони не попали, так? Фух, він не встиг кинути м'яч. Так, Бул, давай кидай. Забивай. І давай. Гол! Два очка. Сюди. Моні забиває. Якась Моні. Так, ну ми їх хаваємо хорошо. Так, я хочу сам забити. Давай. Ай, промазав. Ну, все. Є. Перша гра виграна. Погнали в наступну. Так, проти нас Бастер, Менді і Дінамайк. О, то Дінамайка буде легко. Так, у нас є Скуйк і Ріко. Так, зразу біжимо з м'ячом і... О, сюди просто пробігли з м'ячом. Так, тепер в них зараз м'яч. Я думаю, ми тут виграємо, тут легко якось.
Так, Дінамайк, до побачення. І давай. Та я вже вмію в цей баскетбол грати, просто на easy забиваю. Так, там Енді афекашить. Все, просто біжимо, давай, давай. І все. Просто на easy. Тепер є команда в нас. Це я з ними минулу катку грав. Ну, Бібі там не було. Може, вона поміняла щось собі. Так, ну все, зараз let's go. Думаю, з командою ми виграємо. Так, там є Емс, вона може своїм гаджетом відкидувати. Я думаю, вона нам не помішає. Так, давай, давай, let's go. Опа, перший раз своїм гаджетом. Ах ти, я зловила твій м'яч. Так, Ріко, давай тащи. Не знаю, які жорсткі челіки, але я думаю, ми їх виграємо, скоріше всього. У мене така команда ще й хороша. Я вже думав, що забили. Якщо б вони забили, був вже би трьохочковий. Так, давай біжимо, біжимо. А ну я попаду. На! Ай, промазав. Не можу по ньому я попасти. Тому кольцу. В якихось іграх я попадаю, в якихось не попадаю. Так, мені треба швидко, ось трохи підлагало. І. Давай! Ну ж, ну що це таке? Ну там міліметр був. Я думав, я зараз заб'ю. Так, ну це Драго. Одне хп своїм гаджетом. Та все, скоріше всього, вона забиває. Да? І ще й чисто. Їм ще треба просто два очка забити і все. А своїм гаджетом вона вже достала. Та все, скоріше всього, це програш. Ну да, зараз поміняємо, скоріше всього, бойців. Третю ігру ми виграли, тепер буде волейбой. Ну там ще, я знаю, тащить Мортіс, особливо Гейл своїм гаджетом. Так, я дивлюся їх аккаунти. Ну, в цього нормально, прям сто на тисячу сто, а в цього, ну, у них багато максимальних. У мене теж так нормально, дев'ять штук. Я ще, може, апну Алі на тисячу кубків. Не знаю, бо я думаю, десь на дев'ятсот кубків ще де буде важко.
Так, все, погнали. Як я давно той волейбой не грав. Так, зараз має Мортіс швидко до м'яча добігти. Давай. Ладно, я кидаю так, все кинув. І просто хаваємо сюди. В секунді їх захавали. О, у Мортіса такий самий пін, як в мене. Так. Так, ми зловили і... Давай, Мортіс, тащи. Ну тут Мортіс всіх хаває. Ну і все просто на easy ми виграли. Тут ще й безконечні жизни. Я точно получу. Так, відкриваємо стардроп, сверхредкий. Так, зараз забираємо тут. Стардроп. О, міфік. Ага, значок на Анджело. Так, все, погнали. Мені ще зайде десь сто п'ятдесят кубків, бо я там трофейні. Трохи поапав, у мене було на Шелі тисяча сімдесят чотири. Ой-ой-ой, тут Гейл, Френ, Кольт. Такі жорсткі челіки. Ладно, let's go. Так, давай, давай. Ай, гаджет свій, ну що це таке? Я не знаю, чи ми тут виграємо. Так, ну Карл встигне, так. О, я встиг відбити. Це буде важко. Ні, ну Мортіс тащить. Ой-ой-ой. Давай, а ми не встигнемо. Якісь сильні попалися. Аж там м'яч, а чого? Так, ультуємо. Давай, ну в смислі? Так, ми трохи поміняли пік, тепер я на Дерілі, а оцей чел, який грав на Карлі, буде на Мелоді. А Мортіс, ну Мортіс і Мортіс. Так, на Дерілі буде простіше. Так, ідемо. Це мій на Дерілі був перший тридцятий ранг. Я пам'ятаю, коли це був Губка Боб. Це тоді мали через місяць удаляти ці ранги. Ну, не ранги не удаляти, а пер... робити їх новими, типу до п'ятдесятого. То я тоді перший тридцятий апнувся. Ну, це було важко, але я апнув. Так, Мелоді, ти тащиш, да? Так, цей відбиває. Ну, я встигаю, я встигаю. Так, я встигаю, Мортіс.
Так. Ще дві з половиною хвилини, думаю, заб'ємо. І ще з кожним кидком він стає все швидше і швидше м'яч. Так, нам треба зараз забити. Так. Все, давай, Мортіс, тащи. Давай, давай, давай. Все, красава Мортіс, всіх перебив. Оце планктон з Brawl Pass, коли був Губка Боб. Так, Мортіс відбиває. Так він зараз дуже повільно рухається, так був дуже швидко. Як Мортіс... О, я не знаю, як ми виграли, але це добре, що ми виграли. Опа, ящичок, ну я його маю швидко відкривати. Голубий, ну гарний, гарний. Так, і... О, скін на Барлі. У мене взагалі не було скіна на Барлі, а тепер є єдинорожка Барлі. Ну, це рицарь, єдинорог Барлі, ну я його єдинорожка називаю. Так, все, треба швидко. І мені злили, в мене тепер п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят шість. Ну я піднімлю, коли буду апати Алі. Так, там знову Гейл в тій команді. Так, там Алі зразу підійшла. О, там Скуйк АФКшить. Зразу забирає. Ай, ладно. А ні, виграли. Та Мелоді забрала Гейла. У мене тіма вообще імба. Так, давайте. Все, залітаємо, давайте. Ну, і просто на ізі виграємо. Зараз буде вже вишибали. Вот такий у нас пік. Тепер я взяв макаку, а той, що був на Мелоді, взяв Пайпер. Я не розумію, поки як грати, бо я ні разу не грав. Ну, в Brawl Старсі вишибали. Так, треба зараз на Міку швидко йти сюди. Так, а як тут грати? А, я, скоріше всього, зрозумів, тут треба кидати. Ого, як я кинув хорошо. Так, ой, не попав. Ну, прикольно. Так, поки два нуль. Ой-ой-ой, інтернет. Вже трохи відгалагало. Так, у мене ще ні разу не попали. Я ну просто, ну як я кидаю? Я не можу по ньому попасти. Так, давай. На, ні, ну це хорош було, хорошо було. Я йому прям дав.
Чекай. А от м'ячик. Треба зараз кинути. Ага, якщо персонаж вбиває персонажа, то він не, типа, не е, возрождається на спавні, а стає, типа, нерухомим і можна в нього попадати. А от, бах. На тобі. Давайте, пацани, його лупіть. Як ти Мортіс пропа- промазав, Мортіс? Ладно, п'ять три. Він якось промазав. Ні, ну, свої Мортіс з гіпером це взагалі імба. На, попав. Вже сім три. вісім три. Так, ульта. Я не знаю, чи я її юзну, вона тут не дуже треба. Так, лишається менше тридцяти секунд. Так. Ой, що, відпустила трошки? Все, дев'ять десять. Першу гру виграли. Так, в цій грі є Френк. Якщо ще хочете відео по Brawl Stars, треба багато переглядів. І підписників, і лайків. Десь десять лайків. Це для мене багато. У мене на шорцах багато просмотрів, десь сім тисяч. Ну, на останніх. Поки ми програємо три нуль, вже чотири нуль. Ого. п'ять нуль. сім нуль. Та ну, та все. Вони сильніші. вісім нуль. Ну, на тобі один, ну все одно якось. Ой, гіпер, на тобі. два вісім. Що, може, виграємо? Так, три вісім. Хавай, хавай його, хавай! Да, він промазав. Так, беремо. Бей. Ну, не знаю. чотири. Ну, ладно, чотири десять. Ця гра була провальною. В цій команді є Алі, Кольт і Ворон. Так, я не попав, поки програємо один нуль. Ой, а, а чого він так відстрибнув? Так, в нас дуже конкретно пік змінився. Вже вже Мортіса нашого нема. Ну, є цей е, людина ця в цій команді нашій, ну просто поміняла бойця. Так, на тобі. Ой, я тільки що зрозумів, що можна перепригувати. Тепер буду знати. Так, менше двох хвилин.
Так, Алі промазала. На тобі, на кольта даю. Ну, я вже навчився в цю гру грати. Так зрозумів, що і перший раз додали у Бравл, а так волейбой і баскетбой були дуже давно, просто їх удалили і вже вернули. Так, м'яч, куди ти пішов? Так. На, ай, промазав. Ну, що я роблю? Так, вісім сім. Не треба нам програвати. Ні, ми не програємо, скоріше всього. Так, на тобі все, десять сім. Тепер нас замість Дага Бо. По-моєму, цей чел на Бо, що грав, він був за Мортіса. Так, зразу перше попадання. Там теж є Мортіс, але він без скіна. Ну, шляпі це не рахується, бо тому що він зразу безплатно дається. На тобі. Я вже тут розігрався, просто всіх кидаю. Так. Так, чекаю, головне, щоб мене не попали. А. Я думав, що воно від стінки вже відстрибнуло, але воно ще не відстрибнуло. Так, вже сім два. На тобі. вісім три вже. Так, вже дев'ять. Так, дев'ять чотири. Ну все, давай, Бонні, залітай. У мене вже теж є гіперзаряд на Бонні. Це я просто там пройшов гіперзарядний хаос і получив гіпер на Бонні. Вже, на, е, скоріше всього, буде наступний Brawl Talk, і там вже будуть всі гіперзаряди. І вже два, два роки десь вже збирають. Ну все, десять, вже шість. І все, забираємо скін. Так, все, він крутиться. Я думав, він стоїв двісті гемів, але він стоїть сімдесят дев'ять. Я думав, що він двісті стоїть, бо тому що в неї гарна атака. Так, де та Бонні? І все. А ну, Бонні вибере нормальний третій скін. Давай. І все. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.